Як переключитись на себе і не думати про чоловіка? Розійшлись вісім місяців назад, а фокус не на собі, а на ньому. Як вийти з цього важкого стану? Якщо ви вісім місяців самостійно не можете це зробити, звернутися за підтримкою. Не можна залишатися одній в такому стані. У кожного свій період виходу із цього, але це достатньо довго. Незрозуміло, яка у вас там травматика в цьому процесі, тому обов'язково підтримка. Тоді стане легше, ви будете почутою, зрозумілою, ви закриєте свою потребу, яка не закрита зараз. А ви ж розумієте, обираючи думки про нього, які ви в своїй голові залишаєте, це ж не то, що вони там силою в вашу голову лізуть, це ваш мозок виборочно вирішує, що він хоче ці думки думати. Ну і ви якби цьому способствуєте, да? Тому що можна брати себе в руки силою волі, іти займатися іншими справами, слухати щось, бігати спорт. Ну, тобто це прям реально зусилля, але можна це робити. Тому або беріть із зусиллями, змінюйте хід своїх думок, виписуйте на бумагу, аналізуйте, про що думаєте, що саме тригерить мозок, після цих думок, які виникають відчуття, тобто яка потреба у вас прокручувати це в голові.